Захід приурочений дню так людей з, скажімо так, обмеженими можливостями, щоб вони відчували, що ми абсолютно поряд, і ми абсолютно до них щиро зі всією любов'ю. Так?
Эта акция именно с фондом мы решили делать не один день, а делать 3 дня. За 3 дня нас посетят около 2000 человек, которые требуют особого внимания для того, чтобы познакомиться со стадионом.
Що наш стадіон вміщує 70 тисяч 50 осіб, ось такі вже нюанси. В нас, ось бачите, такі ячейки. Це так блоки так названі. Їх 80.
Таких заходів має бути більше, тому що такі люди з обмеженими можливостями, чим вони ближче до людей, тим вони більше розкриваються.